Привіт, малята! Сьогодні я хочу з вами повторити назви осінніх місяців. Їх у нас три місяці. Перший місяць – це вересень, другий – жовтень, третій – листопад. А чи ви знаєте, що осінь нам дарує гриби? Дуже багато грибів. Якщо погода тепла та дощова, то у лісі грибів сила силенна. А гриби, малята, це не рослини і не тварини. Гриби бувають їстівні та отруйні. Тож давайте ми з ними познайомимось ближче. Отже, малята, гриби відносяться до свого особливого царства. Це одна з найбільших і процвітаючих груп організмів. Наука, що вивчає гриби, називається мікологія. Гриб складається із ніжки й капелюшка. Саме їх ми зрізаємо, коли збираємо гриби, але під землею ще залишається грибниця. Гриби бувають їстівні та отруйні, тому треба бути дуже уважними, коли ви їх збираєте. До найпопулярніших у грибників їстівних грибів відносяться білий гриб, лисичка справжня, маслюк звичайний, опеньок луговий. До найнебезпечніших для життя неїстівних отруйних грибів відносяться мухомори і бліда поганка. Але гриби їдять не тільки люди. Наприклад, підосиновики і боровики їдять дикі кабани. Олень благородний їсть березову губку і плютей бурий. Великим любителем грибів є білка, яка вживає в їжу більше сорока п'яти їх видів. Лосі, лисиці, сороки та ведмеді полюбляють мухомори. Але ви повинні знати, що дітям до чотирнадцяти років вживання грибів протипоказані, тож будьте відповідальними. А ще я сьогодні вам пропоную зробити поробку мухомор. Він дуже красивий, але отруйний, тому якщо ви зустрінете його в лісі, то не чіпайте. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір зеленого та червоного кольорів, трішки білого, клей, ножиці, олівець. З червоного паперу робимо гармошку і склеюємо її.
На зеленому папері малюємо травичку і вирізаємо. На білому малюємо ніжку. Також вирізаємо і склеюємо всі деталі. Тепер залишились білі цяточки. Я обвела кришку від клея і вийшли гарні кружечки, які треба вирізати і також наклеїти. Ось і вийшов у нас такий гарний грибочок мухомор. Малята, на сьогодні наше заняття закінчилось. Тож я з вами прощаюся до наступного разу.